Вітаю! Сьогодні пропоную вам зробити справжній український віночок з атласної тканини. Можна взяти атласну тканину, можна взяти шифон, я буду робити з атласної. Ось так нарізаю пелюсточок, прикладуючи шаблон, і вирізаю одразу декілька частинок. Тепер треба нам над свічкою кожну пелюсточку обпалити. Краєчка не будуть осипатися і будуть такої цікавої форми, наче справжні. Тепер, щоб зробити квіточку, першу пелюсточку я згортаю і пришиваю до другої. А тепер кожну наступну накладаю одна на одну і прошиваю ниточкою швом перед голку. Ось так, одна на одну. І в залежності, яку квіточку ми хочемо зробити, велику чи маленьку, стільки пелюсточок і набираємо. Тепер все це згортаємо і закріплюємо внизу. Це в мене буде маленька квіточка. Так само, додаючи пелюсточки, будемо робити великі або середні, як хочете. Тепер нам знадобиться ободок. Я вирізала ось такий шаблон. І по цьому шаблону з фетру буду вирізати основу для віночка. Вирізала, ось так виходить. Тепер нижню частину, яка буде загибатися у нас, ось так надрізаємо. Прикладаємо до ободочка і будемо приклеювати на клей пістолет. Таким чином ми надаємо об'єм і форму нашому віночку. І так всі-всі ці надрізи ми склеюємо. Зайве на кінцях обрізаємо. Ось так вийшло, і можна вже збирати віночок. Я приблизно розклала квіточки, як мені подобається, і в такому порядку буду їх приклеювати. Змащую клеєм і добре притискаю. Спочатку приклеюю великі квіточки, а потім буду доповнювати маленькими.
Ось так вийшло. Ще мені захотілося додати ось таких квіточок, можна додати ягідок і листочків. По кінцях обруча я приклею великі листочки, щоб закрити обруч. І буду ще приклеювати маленькі листочки. Ось так жовтеньких квіточок додала. Ягідки я потім вирішила не клеїти. А зелені листочки я порізала і зробила їх ще меншими, бо так вони занадто великими були для мого віночка. Ось так я їх обрізала і частинками вклеювала всерединки. Віночок готовий, тепер треба нам закрити частину, яка позаду. Вирізаю по шаблону частинку, щоб закрити задню частинку светру, і приклею її. І щоб закрити кінчики обруча, вирізаю такі прямокутнички і приклею їх. І ось такий гарний віночок у нас вийшов. Для цього нам лише знадобилися тканина, свічка і наш час.